Постанови простий повторний допит цих свідків з тих же обставин ніякого нового результату не дасть. Я вважаю, що рішення слідчого законне і застосування не
Я прошу вибачення, я прошу дуже вибачення, але я хочу наголосити на тому, що оскільки я це не оскаржував, відео нові не додавав, ці обставини, що там є лжесвідки, мені стали відомі лише після ознайомлення зі матеріалами справи у Вовканича. І тому я був ініціатором одночасного допиту, але це, якщо це були умисні дії, то це пояснює, чому всі були на допиті одночасному, а мене не було. І в мене є теж доказ, чому мене не було. Бо це була навмисна дія. Всім повістки прийшли, мені участковий подзвонив, що є повістка, а не доніс. Розумієте, це була навмисна дія. Я хочу сказати, що тому я потім пізніше не додав цей диск, це відео, бо я не знав, що справа закрита. Розумієте, тому я чекав виклику, може, якісь слідство будуть цікавити подробиці. Цього я не дочекався, я навіть не знав, що вона закрита. І коли я отримав постанову в указаний термін, як я вказав в заяві, лише тоді я з'ясував, що це все лягло у основу ці неправдиві покази свідків, і тільки тепер я тому і намагаюсь
долучити відео.
Долучити відео і відкрити заново справу.
Суд надається до нарадчої
А чому в постанові про закриття немає? Як вам не соромно? Ви в постанові жодним словом не написали, що Дохняка допитали. А тепер суєте ті. То в іншій справі їх допитували.
Це прокурору ганьба, тому що він взагалі не має бути на тому місці, бо прокурор виконує замовлення.
Зовсім іншій справі. Ганьба вам, прокурор ВовКанич, ганьба.
І справу закрили 5 місяців тому, а до цього допитали місяць
ВовКанич
Говорит, що я йому не говорив про
тому.
Ви коли допитали Сігайова?
обставини.
Коли? Матеріали справи ні у мене, ні у нього не було допиту Сігайова.
ВовКанич взагалі після такого випадку має подати у
Ви фальсифікатори.
Після закриття справи.
відставку.
Прокуратура фальсифікатори.
Це не прокуратура.
Нова Колимба.
Оголошується ухвала від 8 лютого 2016 року слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Дмитра за участю заявника Наталевич, прокурора Вовканича, секретаря судового засідання Замогори, розглянувши відкритому судовому засіданні скаргу Наталевича Валерія Володимировича на постанову про закриття кримінального провадження, керуючись статтями 300, 306, 307, 309 КПК України, ухвалив. Скаргу задовольнити, постанову слідчого СВ Ужгородського районного порядку району Закарпатської області від 6 липня 2015 року про закриття кримінального провадження від 22.07.2014 року попередній правової кваліфікації частини 2 статті 125 Кримінального кодексу України скасувати. Ухвала оскарженню не підлягає. Слідчий суддя Дмитро.
Спасибо.
Дякуємо.
Спасибі.
Дякую.